Чорний барон – сорт для любителів темних помідорів. Томат радує міццю куща і розмірами плодів, він однаково продуктивний у відкритому ґрунті і в теплиці, плоди великі і м'ясисті, а ось смак доведеться оцінювати самим. Відгуки та описи в різних джерелах суперечливі, історія і опис томата сорту «Чорний барон». Томат «Чорний барон» числиться в держреєстрі селекційних досягнень з дві тисячі десятого року. Заявку на сортовипробування та державну реєстрацію подала підмосковна агрофірма «Пошук». За чистоту і збереження сорту, крім неї, відповідає Федеральний науковий центр овочівництва ПОС. ВНИИССОК. Ці організації є оригінаторами і патентовласниками. Чорний барон допущений до вирощування у всіх регіонах, в теплицях і у відкритому ґрунті. Тип куща індетермінантний, тобто головне стебло росте необмежено вгору, поки цьому сприяє погода, у теплицях томат виростає до два м, у відкритому ґрунті до один кома п'ять м. Доросла рослина виглядає величаво. Стовбур товстий, листя великі і розлогі, кущ схильний нарощувати багато бадилля, тому потребує регулярного пасинкування і формування. За термінами дозрівання сорт середньостиглий. Від сходів до дозрівання перших плодів проходить сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Про імунітет фахівці держреєстру і виробник насіння замовчують, але є відгуки городників про стійкість чорного барона до хвороб. Виросли два конкретні баобаби, вела в два ствола, причому вог і в теплиці однаково розвивалися і наливалися. На вулиці можна було не підв'язувати, настільки потужним були стовбури і листя врівноважували їх, нічим не хворів, врожайність хороша. У мене вийшли плоди грам сто — сто п'ятдесят, круглої форми, красиві, рівномірної коричневого забарвлення, але смак здався. Ніякий, пухкі, прісно-кислі, може, в південних регіонах буде смачніше. Арнетхт. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят чотири один один сім. один вісім сім нуль п'ять один вісім нуль нуль один вісім нуль дев'ять нуль один нуль нуль один вісім нуль нуль Б нуль. Характеристики плодів і їх призначення. Плоди чорного барона плоско, сильно ребристі, формою нагадують гарбуз, колір цікавий яскраво-коричневий. У незрілих томатів біля плодоніжки є темно-зелена пляма, у стиглих воно набуває шоколадний колір. Вага одного помідора сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят, у кисті їх небагато, по три-п'ять штук. Урожайність квадратного метра за скромними розрахунками Держсорткомісії шість кома п'ять к. Помідори всередині багатокамерні, м'якоті багато, вона соковита, насіння мало, про смаки сперечаються, як завжди, одним городникам він здається солодким і медовим, іншим прісним. У держреєстрі дегустаційна оцінка. Добре, не дотягла до відмінно, а виробник, фірма «Пошук», називає чорного барона найсолодшим серед чорноплідних, найсолодший з чорних томатів.
Відрізняється чудовими смаковими якостями, рекомендується для споживання в свіжому вигляді, приготування томатопродуктів і консервування. Агрохолдинг, пошук, в семеносадрю овочі і тем томат, томат черніч барон. Якість плодів залежить від структури ґрунту, внесених добрив, кількості сонячних днів, тому на вашій ділянці помідори чорного барона будуть володіти своїм унікальним смаком. Звідси і призначення плодів різне, безумовно, великі томати не підходять для цільноплідного консервування, але є багато і інших застосувань. Одним чорний барон більше подобається в соусах до м'яса, іншим – в сендвічах і піці, а треті його плоди їдять свіжими, як фрукти. Індет середнього терміну дозрівання. Ріс в теплиці один кущ, урожайність середня, дуже м'ясистий. Солодкуватий томатик, вага плодів від сто три п'ять нуль, насіння мало, плоди дуже красиві, яскраво коричневі, не сплутаєш цей сорт ні з яким чорноплідним, постійно милувалася ним, однозначно, буду вирощувати ще. Софія двадцять сім, в томат помідор Цомфоріум сто п'ятдесят чотири один один сім, один вісім сім нуль п'ять один вісім нуль нуль один вісім нуль дев'ять нуль один нуль нуль один вісім нуль нуль Б нуль. Особливості вирощування томата чорний барон. Цей середньостиглий сорт сійте на розсаду десять-двадцять березня. При появі першого справжнього листочка розпікіруйте сіянці. При цьому враховуйте велику силу зростання чорного барона, яка буде проявлятися з перших днів. Пересаджуйте томати відразу в стаканчики побільше, п'ятсот мл. Якщо вибираєте маленькі два нуль нуль, то будьте готові, що за розсадний період томати можуть зажадати ще одну пересадку, оскільки переростуть стару тару, коріння заповнять стаканчики, їм стане тісно, призупиниться зростання надземної частини. Розсадний період триває шістдесят-сімдесят днів. За цей час, крім поливів і пересадок, рослинам знадобляться підгодівлі. Активно зростаючому індетермінантному сорту потрібно більше харчування, ніж, наприклад, низькорослому штамбові томату. В якості добрив використовуйте комплексні суміші для розсади. Агріколу, фертику, біогумус, чистий аркуш і ін. Першу підгодівлю дайте через два-три тижні після пікіровки, далі повторюйте з періодичністю, зазначеної на упаковці обраного добрива. У більшості випадків розсаду рекомендують підгодовувати щотижня, один або два тижні перед висадкою розсаду, особливо високорослих томатів, городники намагаються тримати вже на ділянці, в теплиці або парнику проводять загартування під відкритим небом. У цей період можна один раз підгодувати настоєм кропиви, посліду або коров'яку. Для використання в квартирах органіка не підходить через дуже неприємного запаху. Остання підгодівля повинна бути внесена не пізніше, ніж за тиждень до висадки. Відео. Розсада томатів від пікіровки до висадки. У відкритий ґрунт томати чорний барон висаджуйте, коли припиняться поворотні заморозки.
Теплицю раніше на один-два тижні. Схема посадки для цього сорту. сім нуль шість нуль см землю внесіть натуральні або мінеральні добрива, на один-два відро компосту і стакан золи, п'ятнадцять-двадцять сечовини, тридцять суперфосфату, двадцять п'ять сульфату калію. Можна купити і використовувати спеціальні добрива для томатів, які вносяться в лунку, гумі, омі, чистий аркуш, червоний велетень і ін. Відразу ж після висадки підв'яжіть кущі до кілків або шпалері. Вже через один-два тижні чорний барон почне активно викидати бічні пагони, які доведеться своєчасно виламувати протягом усього сезону. Формуйте. В одне стебло видаляйте всі пасинки, у два стебла залиште один пасинок, близько розташований до першої квіткової кисті. Який варіант краще, вирішуйте самі, орієнтуючись на тривалість і якість літа. Якщо воно тепле і довге, можна вести в два стволи, коротке і холодне, в один. Відео. Формування в два стебла і підв'язка, як і в розсадний період, будуть потрібні підгодівлі, але тепер не варто зловживати багатою азотом органікою. Вона провокує зростання бадилля, а з моменту бутонізації це вже ні до чого. Для зростання зав'язей потрібен калій, і знову хорошими помічниками стануть готові добрива з магазину під уже перерахованими марками. У сумішах для томатів всі елементи підібрані в потрібних пропорціях. Якщо немає можливості їх купити, то підгодуйте золою стакан на відро води, розбовтайте і полийте. У сільському господарстві золу широко застосовують як добриво, що містить калій у формі поташок два цотри, легкорозчинного у воді і доступного рослинам з'єднання. У золі знаходяться і інші мінеральні речовини, необхідні рослинам: фосфор, кальцій, магній, сірка, бор, марганець та ін макро і мікроелементи. Високий вміст вуглекислого кальцію в золі сланців і торфу дозволяє використовувати її для зниження кислотності ґрунтів. Ю Вікіпедія орг Вікі нуль дев'ять сім нуль Б нуль Б нуль Б нуль. Для кращої зав'язування плодів в пору цвітіння обробіть по листю зав'язю або бутоном. Будь-які підгодівлі листові, кореневі для зав'язі повторюються мінімум три-чотири рази за сезон з інтервалом в два-три тижні. Біопрепарати, що містять гумінові кислоти біо, майстер, біо, гумус і т. Рекомендують вносити частіше. Раз на тиждень. Плоди збирайте в міру дозрівання, а в регіонах екстремального землеробства в бланжевої стиглості помідори чорного барона добре зберігаються, транспортуються і дозариваються будинку в кінці сезону, коли середньодобова температура не буде підніматися вище один нуль Зберіть всі плоди, навіть зелені, кущі висмикніть і віднесіть в компост, хворі приберіть з ділянки в сміттєвий контейнер, який вивозиться на звалище. В рамках догляду за чорним бароном враховуйте його велику силу росту, для розсади вибирайте тару повместительне. На ділянці під кущі відводите місця побільше. Витрата води і добрив теж буде відповідним габаритам рослини і його плодів. Крім того, доведеться втихомирювати зайвий ріст пагонів, менше годуєте азотом, регулярно видаляйте відростають пасинки.